Hello everybody! Давайте познайомимось. My name is Юлія Аржавітіна, і як ви зрозуміли, я вчитель англійської мови комунального закладу освіти середньої загальноосвітньої школи номер п'ятнадцять міста Дніпра. Я вчитель першої категорії та маю стаж роботи дванадцять років. На своїх уроках ми з дітьми працюємо інтерактивно, використовуємо Q R-коди, платформи Learning Apps, WordWall. Діти дуже полюбляють працювати в інтерактивному зошиті. Продовжуємо працювати в режимі Zoom-конференцій з коміксами та позакласною літературою. Мої учні мають високі бали на З Н О та Ен Ем Те, приймають активну участь в олімпіадах Дніпровської політехніки та Острозької академії, приймають участь в конкурсах есе та конкурсах компанії «Лінгвіст». Life is like riding a bicycle. To keep your balance, you must keep moving. Тому справжня освіта здобувається лише шляхом самоосвіти. Маємо неймовірний досвід співпраці з міжнародною школою Riverside School в Празі. Міжнародна підтримка є дуже важливою для школярів та майбутніх випускників. Серце віддаю дітям, бо я класний керівник дев'ятого В. Волонтеримо, донатимо та разом наближаємо перемогу. Дякую за увагу!